Людино, це твоє останнє і найбільш небезпечне випробування. Відчуй виклик смертельного жаху. Це все, звісно, круто, але собаку то за що? Коли я дам команду, все повністю активується. Гармати будуть стріляти, шипи будуть гойдатися, клинки будуть різати. Кожна частина механізму буде чудово виконувати свою роботу. Залишиться зовсім маленький шанс на перемогу. Чи ти готовий? Тому що я вже ось-ось зроблю це. Ну так роби це, чого ти просто стоїш. Ну і на що ми чекаємо? Чекаємо? Ми ні на що не чекаємо. Я збираюсь активувати її зараз.
Давай по новой, Миша, все хуй.
Ну, типу, воно не виглядає дуже активованим. Ну добре, це випробування. Схоже, можливо, занадто просте, щоб перемогти людину. Так, ми не можемо його використовувати. Я скелет зі своїми принципами. Мої головоломки дуже справедливі, а пастки чудово продумані. Але цей метод занадто простий. Нехай все зникне. Ау. На що ти взагалі дивишся? Це була чергова важлива перемога великого Папайруса. Ні. Хе. Хе? Схоже, Папайрус сам не зрозумів, яку емоцію йому юзнути. Навіть не знаю, що тепер буде робити мій брат. Будучи тобою, я б черговий раз переконався, що розумію сині атаки. Ласкаво просимо до Сноудіна. Це, я так розумію, місто, в якому проживає Санс та Папайрус. О, тут також прикольна музика. Прогулявся я, значить, трохи по місту без запису. Стоп, а це що таке? Так, а це вже погано, мені таке не дуже подобається. Ну і що мені тут робити? Стоп, Папайрус, а ти як тут опинився? Людино, дозволь мені розповісти тобі про деякі складні почуття. Почуття, схожі на задоволення від того, що знайшов іншого любителя пасти. Враження чужими навиками вирішування головоломок. Бажання знати когось крутого, розумного, хто вважає тебе крутим. Ці почуття, вони повинні бути тим, що ти відчуєш прямо зараз. Мені складно уявити, на що повинні бути схожі ті почуття. Але тим не менш я дуже вражений. Я навіть не думав про те, що значить мати багато друзів. Мені шкода тебе, одинока людино. Але немає про що хвилюватись, ти можеш забути про самотність. Я, великий Папайрус, стану твоїм. Ні. Ні, це все неправильно. Я не можу стати твоїм другом. Ти людина, я повинен спіймати тебе. Тоді я зможу виконати мрію свого життя. Могутній, популярний, авторитетний. Такий справжній Папайрус, новий член Королівської гвардії. Схоже, намічається boss fight.
Можете не хвилюватись, я буду проходити все на пацифіста. Фліртувати з Папайрусом? Ну, давай. У цьому вашому Андертейлі навіть з скелетами можна фліртувати. Ну добре, я скелет з великими стандартами. Чи вмію я готувати спагеті? Ну, давай відповім, що ні.
何？
О, ні. Ця невпевненість нагадала мені самого мене. Ти повинен підходити моїм стандартам. А на побачення сходим потім. Яке нафіг побачення, Папайрус, ти що, долбанувся? Оце ти хочеш, звісно. Папайрус думає, що б йому вдягнути на побачення. Схоже, ти не хочеш битися. Тоді давай подивимося, як ти впораєшся з моєю синьою атакою. Знаєш, Папайрус, це була не сама краща твоя атака. Оу, а це що таке? Ти тепер голубий. Ні, Папайрус, ти реально долбанувся. Ну нарешті я пройшов його. Я не думав, що це так довго буде. Нє-хе-хе. Я навіть не міг зупинити когось настільки слабкого, як ти. Андайн буде незадоволена мною. Схоже, я ніколи не приєднаюсь до королівської гвардії, і моя кількість друзів не збільшиться. Що ти вибереш? Давай будемо друзями, чи який ти лох? Та ні, мені шкода Папайруса, давай будемо друзями. Дійсно, ти справді хочеш стати моїм другом? Ну тоді, я думаю, що я можу зробити поблажку для тебе. Ой, у нас навіть не було першого побачення, а я вже зміг попасти в френдзону. Хто ж знав, щоб завести друга, треба було змушувати їх вирішувати жахливі головоломки та битися з ними. Ти багато чому мене навчив, людина, тому я дарую тобі дозвіл йти далі. Та підкажу, як вибратись на поверхню. Продовжуй йти вперед до кінця печери. І тоді, коли ти досягнеш столиці, перейди через бар'єр. А на сьогодні це все. З вами був Hans, побачимося в наступних відео.